Фільм «Догмен» вчить про психічно хворого хлопця, про травмовану дитину, про божевільну любов до собак. Це бойовик, драма, трилер. Що це? Сьогодні розбираємо фільм Люка Бессона «Догмен». Цими всіма питаннями я задалась після перегляду фільму. Його я подивилась одразу після прем'єри у двадцять третьому році, але лише зараз вирішила зробити огляд, переглянути ще раз і звернути увагу на всі нюанси та сенси цієї стрічки. Отож, із самого початку. Фільм «Догмен» – кінострічка Люка Бессона, французького режисера і сценариста. І цей фільм – це як своєрідна спроба показати соціальну нерівність та боротьбу маргінала із жорстоким світом. Але насправді це більше, ніж просто боротьба і нерівність. Все набагато глибше. Історія в тому, що це трансформація героя, що має фізичні обмеження. І трансформація ця як фізична, так і психологічна. Хоча, якщо ви додивитесь цей огляд до кінця, то зрозумієте, що, можливо, він не допройшов цю трансформацію і не пережив травму. Догмен – це драма-бойовик. Проте не тільки я думаю, що тут немає бойовика і це можна сміло вважати драмою. Є елементи бойовика, якась стратегія, стрілялки і подібне, але якщо ви противник душещипательних історій і любитель бойовиків, я думаю, вам навряд сподобається фільм. Проте, якщо ви вже до цього всього любите сенсові фільми, тоді можете подивитися. Поки шукала інформацію для огляду, стикнулася з такими рецензіями, де пишуть про схожість Догмена із Джокером, так би мовити, через спільні теми про соціальну ізоляцію. І щоб ви не натрапили на таке і не повірили їм, я тут, щоб це спростувати. Насправді, задумка Бессона відрізняється від Джокера. Догмен – це цікава і досить тяжка історія про героя з певними фізичними обмеженнями, які знову ж таки не з народження чи набуті з часом, а нещасний випадок. Хоча його не можна назвати нещасним, адже його батько хворий на голову, вибачте за вираження, вистрілив йому у палець.
Бабай волохатий.
Як я зрозуміла, ця пуля через рикошет залишилась у хребті, і витягти її неможливо. Тому Дуглас, це головний герой, залишився в інвалідному візку до кінця життя. Але ми зараз не про це. Так от, чому все-таки Догмен не схожий з Джокером? Через ці фізичні обмеження він приречений на неприязнь суспільства та постійне страждання. Він мучиться, але знаходить сили у собаках, яких в нього дуже і дуже багато через величезну любов до них. Тому образ Догмена зовсім відрізняється від Джокера. Плавно переходимо до сюжету і основної сюжетної лінії. На самому початку поліція затримує фургон, за кермом якого сидить чоловік у жіночому одязі, а у фургоні двадцять чи більше різнопорідних песиків. Для вияснення ситуації і допиту викликають психіатриню-криміналістку Евелін, яка є також головною героїнею фільму. Основна сюжетна лінія – це розмова Евелін з Дугласом кілька днів у камері відділку. Паралельно відбувається розслідування про його особистість та тіла, знайдені у місці, де він жив із собаками. Ще одна сюжетна лінія – минуле Дугласа. Його батя тиран і старший недобрат тримають собаку в вольєрі для собачих боїв, але в Дугласа м'який характер, і через це його відправили у клітку до собак. Коротше, так, щоб без спойлерів, це сюжетна лінія повернення Дугласа у минуле, звідки все і почалось. Я про фізичну, психологічну жахливу травму. Де він взяв так багато собак? Почувши, що влада міста Збирається зачинити притулок, де він працював, він вирішив забрати всіх собак в приміщення, де колись була школа. Там турбується про них, дресирує, піклується, вчить собак красти дорогоцінності, щоб виживати. Коротше, дивіться все самі, а ми йдемо далі. Головну роль у фільмі виконує Калеб Лендрі Джонс, який грає персонажа Дугласа. Джонс відомий своїм талантом перевтілення та глибокого розуміння свого персонажа. Ви могли бачити його в «Люди Ікс» дві тисячі одинадцятого та «Нітрам» дві тисячі двадцять першого. А це я з монтажу забула вам розповісти інших акторів, які зіграли також ключові ролі у цьому фільмі. Клеменс Шик, батько Дугласа, Лінкольн Пауелл, Дуглас в дитинстві, Джоніка Гібс – це Евелін, яка розмовляла з ним протягом усього фільму. В центрі історії складні стосунки з людьми навколо нього. Дуглас та батько – це основний конфлікт, від якого пішли всі проблеми. Дуглас та собаки – це символ довіри, адже собаки по життю завжди в образі найкращого друга людини. Тут це яскраво зображено, ну і в цілому є чуть ли не темою фільму. Якщо говоримо про акторську майстерність Калеба Джонса, то для себе я виділила декілька його сильних сторін. Мене вражає його вміння передавати емоційність та занурення у роль. На це також звертають увагу критики. Він вдало балансує емоційну складову персонажа, створює душероздираючий образ травмованого і розбитого хлопця, і якось це все читається у його очах. І як так в нього виходить? Ви мене, звісно, недооцінюєте, якщо думаєте, що я про це не знайшла інформацію. Перед тим, як розповім, напишіть в коментарях, чи хочете, щоб я робила розбори акторів, де подивимось їхню біографію, найцікавіші факти про їхнє акторське життя та їхні ролі. Отже, режисер розповідав на одному із інтерв'ю, що після двох чи трьох зустрічей зрозумів, що Калеб ідеально підходить на цю роль, а також подобається йому як людина. В чому я, звісно, не сумніваюсь. Він розповідає, що Калеб дуже відданий роботі, випитує максимальну інформацію у режисера, щоб зрозуміти його бачення. Сам же Калеб розповідав, що віднісся дуже серйозно та відповідально до нової ролі, і для неї брав уроки балету та вокалу, зустрічався з дресирувальниками та собаками, консультувався з лікарем стосовно поранення свого героя. Сказав, якщо один фільм підсумує все моє портфоліо, це буде «Догмен». Переходимо до символіки фільму. Один із цікавих, на думку глядачів, і дивних, на думку критиків, аспектів фільму – це фінал, де герой вмирає на тіні хреста. Хтось бачить в цьому жертву, самопожертву і так далі, але я бачу щось, що недоречно було робити в контексті цього фільму. Про це можемо поспілкуватися в коментарях. Пишіть, що ви думаєте про це. Цікаво почитати вашу думку. І хоча фінал все-таки непередбачуваний, то чомусь я очікувала на щасливий кінець після бойових сцен і страждань героя, але все пішло не по плану. Він на початку сказав фразу «Я можу йти, але лише на зустріч Богу», яка стала ключовою для того, щоб зрозуміти фінал. Підсумуємо, що ж, «Догмен» на перший погляд здається примітивним або дивним фільмом про нерівність і психічне порушення.
У нее психічне порушення.
Але не дивлячись на те, що мені не сподобався фінал, я бачу цей фільм як розкриття таких важливих питань на кшталт, як травма дитинства може вплинути на доросле життя, роль людини у суспільстві, а також зв'язок людини з домашньою твариною. Якщо ви мене спитали би, чи подивилася я б фільм ще раз, я відповім ні.
No!
Хіба якщо в мене буде дуже-дуже багато вільного часу. Так що на цьому я закінчую свій огляд. Напишіть в коментарях, чи дивились вже цей фільм. Якщо так, діліться, як вам. Якщо ще ні, дивіться та повертайтесь сюди, щоб поділитися враженнями. Дякую за перегляд і па-па!